Знаєте, я е, в такому маленькому шоці, е, тому що побачивши нових людей, побачивши цих, е, ну, саму суть цього фестивалю, воно мене так аж за серце взяло. Знаєте, я хоч артист цирку, але театр я люблю з самого дитинства, і навіть коли ще грав в театрі, і просто я так хвилюючи е, зараз на це так відношуся, а коли буду дивитися, і навіть не знаю ще, і для мене буде таке трошки е, пережив, як, ну, сильно буду хвилюватися, коли буду я е, в журі сидіти, бо я всіх люблю, і для мене трошечки буде е, для себе такий маленький іспит, коли буду давати якісь там оцінювати бали. Но насправді я е, в хорошому такому прекрасному е, такому шоці. Я, я скажу так вам. Ну, по-перше, це перемога, це звичайно, а основне не хвилюватися і відіграти цю роль, як кажуть, як, якби вона була остання, ну, до кінця, чистого серця, і щоб її зрозумів е, кожний глядач, який буде в цьому залі, віддатися на всю катушку, як кажуть.